Усім гарного, приємного, приємного дня. Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в нас вихідний день. Я допиваю свій капучино, поки є світло, зробила у цій штуці капучинко, ще до мене приходили гості. Нещодавно зараз витягну годинничок, тому що він буде блимкати. Ось, і <clears throat> заходили до мене гарні друзі. Сьогодні родина, з якими я спілкуюся, ми поїхали, ви знаєте, зробили таку гарну річ, з'їздили сьогодні до монастиря нашого чоловічого. Я вам колись показувала, я вже до нього ходила туди влітку. Дуже гарне місце сили, таке, можна так сказати, намолене роками ще козаками. Це він ще від козаків у нашому місті. Оця церква без жодного гвоздя. І, як правильно, гвоздь крутиться, без жодного гвоздя. І монастир дуже також старовинний, тому що всі знають, що колись раніше козаки, коли повертались зі своїх війн, вони будували монастирі для того, щоб вкладалися в них в будівництво, розвиток монастирів, тому що вони завжди виходили, найчастіше виходили в монашество, тому що вони постійно воювали, були в походах, як правило, в багатьох із них і не було так родин. Потім накладені ці шрами, знаєте, коли, ну, як зараз у нас відбувається під час війни, залишається цей наслідок війни, агресія, не емоції, якийсь негатив. Тоді вони виходили всі в віру і йшли в монастирі, ставали монахами. Так, це були в минулому дуже багато було з них козаками, воїнами. Ось, воїнами світла, так би мовити. Уявляєте? Я, наприклад, для мене це було відкриття, коли я дізналася, що більшість козаків уходила в монашество. Я завжди думала, що це такі, знаєте, як нам пропагандували всі бандюки якісь там такі були, да? Не те, що бандюки, що це були безбашені такі, і вони завжди такими були. Ні, це було глибоко віруючі, духовно розвинуті люди. І саме на духовності починається, з духовного мислення, з правильного світогляду, починається і фізична сила, стратегія вирабатувала. Козаки були сильні, тому що вони були сильні духом, по-перше, не скільки фізично, скільки духом. І черпали вони це все від віри, від землі, від молитов, від своїх думок правильних.
Тому ми досі тримаємось, б'ємося, тому з нас в шоці всі країни світу, які ми сильні. Це в нас від козаків, розумієте, ця внутрішня сила. Ось відвідували ми той монастир. На жаль, не вдалося набрати водички. Там є така скважина, де можна набрати водички з монастиря, але вона замерзла. Дуже мені хотілося взяти ту водички, попити додому. Ми набрали тару, але не вдалося. Ну нічого, наступного разу буде тепла погода, буде плюс, а не мінус. Обов'язково сходимо. Вона примерзла, там трубочка ця примерзла. Ось, тому там дуже смачний продається, зараз вам покажу, може, я колись вам показувала вже. Вони самі роблять такі, у них там і пасіка, і хліб, і господарство, і курочки, і перепілочки, все що завгодно. Я купила ось такий крутий хлібчик. Ось такий гречаний хліб. Вони самі пекуть. Боже, він так пахне. Прям тут гречка є, прям тут таке є. Ви навіть не уявляєте, такий справжній хліб натуральний, не цей магазинський. Його просто можна без нічого з молоком з'їсти шматочок. Можна з маслом, можна з медом, з варенням, а можна просто, просто брати і їсти такий хліб. Насолода. І ще купила ось такий, 90 гривень, коштував там ось такі, знаєте, що це цвіточки такі пильця. Сказали їсти чайна ложка і запивати водичкою зранку. Така, як для імунітету. Це бджілки збирають такі штучки. <laughs> Хто знає, хто таке вже їв. Ну, от я зараз почну приймати таке для імунітету. Вітаміни, це все довкола, бо стреси, вони дуже-дуже впливають на нашу імунну систему. Ну, і ще така класна річ у них з'явилася. У них є і солодощі, вони продають. Ось такі, вони прикольні, пікуть бісквітики. Дуже смачні у них ось такі грибочки для відвідувачів з шоколадом і ось такий бісквіт. Як все, я підкреслюю, що вся будь-яка продукція, яку вони продають, у них там лавка, люди заходять, беруть хліб, печиво, пиріжки, ось такі всякі бісквітики, такі речі вони продають. Є постна, є просто, є такі звичайні речі. Вони всі як домашні, бо вони всі з натурального, нема там, вони не дешеві. 107 гривень коштує коробочка така грибочків. Вони не дешеве все, я відверто вам скажу. І хлібчик коштує 30 гривень, якщо такий звичайний, да? Ну, дорожче, ніж звичний, але ж воно зроблено з натуральних продуктів, розумієте? І смак має не такий штучний, а як кажуть у євреїв, да, кошерна пища. Отак само в тому монастирі кошерна, так би мовити, пища. Правильно приготовлена, з розумом, без будь-яких ось там приколів оцих додаткових. Тому я завжди, коли його відвідую, щось беру. Хліб, це святе для мене. Є кукурудзяний, є гречаний, є бородинський, але більше за все мені подобається гречаний. Він такий смачний, просто нереально. Колись взяла пиріжки з горохом. Ви знаєте, нереально смачні. Я взяла два штуки, думаю, треба було більше взяти. Прийшла додому, з'їла, думаю, боже, нереально ніжний горох, так приготовлений, правильно. Тісто таке домашнє, наче якась тобі бабуся спекла, ну просто ще з того століття, знаєте, тісто так приготовлено. У них там корови своє, молоко, яйця, все своє, м'ясо своє. Вирощене ще з молитвами, на такому місці, знаєте, воно все-все впливає, все впливає абсолютно. Вода, яку ми п'ємо, навіть просто звичайна вода, ось вона може бути однакова, але якщо на ній постійно йде якийсь негатив, ругань, ще щось, вона буде не мати руйнівний якийсь момент. Якщо ця вода або напій навпаки в тому місці, де, ну, або людина тобі дає ту воду, або правильна, яка, ну, так би мовити, веде правильний образ життя, да, не є злою, то воно все йде в плюси, в позитив. Якщо навпаки, то в негатив. І смак води навіть буде зовсім інший, якщо вона в гарному місці, просто місце розташування, навіть не говоримо про глибину її, там, якість. Вода є як провідник. <clears throat> Всі про це знають абсолютно, що вода може вбити, а може зцілити. І це говоримо не про хімічний состав, навіть про енергетичний состав в першу чергу. Хімічний хімічною, але енергетичний також має дуже велику силу. Всі знають про ті водоймища, в які приїжджають люди, там плавають, купаються, і потім чудом якось в них лагоджуються сили, якісь здоров'я починає все працювати, так, якісь такі моменти наладнаються в житті, якесь іде внутрішнє очищення, такі сильні водоймища, да? Якісь криниці, з яких п'ють там. Ну, є ж такі місця? Є. Давайте не будемо говорити, що це все надумано і це неправда. Це правда. Воно створено ще не нами, а нашими предками ще колись дуже давно. І нам судити, нас там не було, ми це не створювали, ми не знаємо, як воно було насправді. Як реально тоді будувалися всі церкви, храми, обиралися спеціальні місця. Не так, як зараз, виділили ділянку там в центрі Києва, десь нам щось вимутили і капличку поставили. Це були спеціальні місця сили, які обиралися по певним периметрам, де це будувати храм.
Продумувались до деталей, в яких місцевостях прям бралась карта України, в яких місцях, де що, яке несе за собою те місце, біля річки, біля якихось вибрались таких водоймищ місця, запомітьте. <clears throat> Тобто, щоб недалеко була річка, обов'язково. Обов'язково водоймище якесь, а не асфальт, як зараз. І, ну, в ліс, річка. Оцей монастир знаходиться у нас також, де ліс, річка. І оця старовинна церква також знаходиться неподалеку від річки. Тому казаки завжди думали також, де і що, як будувати. Всі все це знали, всі це розуміли. Зараз це віра і храми, вони зовсім будуються без душі, без розуму, без прийняття. Віра стала дуже під таким питанням. Знаєте, нещодавно була у нас така розмова з одною моєю знайомою. Вона мені розповіла <clears throat> про одного нашого, тут є в нас яким десь в селі якийсь живе батюшка. І вона каже, що той батюшка типу екстрасенс. І він там щось там лікує, типу до нього їздять від алкоголізму, там іще щось, іще щось. Ви знаєте, для мене це якесь не вкладання в розумі. Про нього різні речі говорять. Те, що він типу там лікує і типу несе якусь нісенітницю. От багато людей кажуть, що він може ляпнути таке, що людина в шоці просто після його таких слів може навіть образити дуже сильно. І це не обосновано, знаєте. Тому я не впевнена, що той батюшка <clears throat> на 100% є глибоко прям віруючою людиною, духовно розуміє, що він робить, що він говорить. Мабуть, в нього вирісла дуже велика корона, і, мабуть, він мислить як якийсь вже цезарь. Це вже не від Бога. Гординя – це один із гріхів. Всі ми знаємо, так, от така гординя в тому понятті, не самооцінка висока, а саме гординя, коли людина возомнила собі якогось великого гуру, цілителя, наче Бога з себе зробила, розумієте? І бере на себе занадто багато. Тому неоднозначно. До жінок там свої в нього ставлення певні. Оця, знаєте, політика, що жінка все життя грішна, прям грішна, грішна і грішна. Я проти того, щоб знецінювати жінку прям, ну, це є в православ'ї, в нас така Тема, знаєте, піднімається про грішність жінки, прям такої брудної, брудної. І оце раби, раби, оце мені не подобається. Це все неоднозначно. Неоднозначно все це перекручено, перевернуто, ось так, ось отак все перероблено. Тому віра, тема тонка і переписана, і перековеркана. Але знаєте, що найголовніше? Вірити треба. Але завжди робіть так, як вам підказує ваше серце, ваше не так, як от сказала по канону, треба ось так робити, ось так читати молитву цю і робити ось так, іти туди, перехреститися 5 разів, поцілувати тричі крест, одійти і ще раз перехреститися, обійти. Ну, не треба так робити. От чесно, якщо у вас є, ви прийшли з вірою на те місце певної сили, і ви не знаєте тих ритуалів, якісь там робляться, так, ось так, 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 нічого в цьому страшного нема. Робіть так, як підказує ваше серце і душа. Ви прийшли, ви поставили свічку, ви звернулися, ви можете це робити вдома, не обов'язково йти в церкву. Але просто там такі, знаєте, як відкриваються портали в певних таких місцях, воно швидше відкриває вашу енергетичну якийсь поток для вас. Так? Ви відчуваєте більше енергію цю. Але якщо це церква старовинна, я ж кажу, в правильному місці, а не така. Бо то, що вдома, що в той церкві, яка построєна десь як ларьок, десь, я не вважаю, що це саме являється таким місцем певним. Це моя особиста думка, не знаю, напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. І виходимо ми і відкриваємо душу, можемо читати молитву і звертатися до Бога, як хочемо. Нам для цього не потрібні посередники. Мільйон батюшок і тих, які будуть нам вмакати і казати, що правильно, що неправильно. Якщо ви глибоко віруюча людина, якщо ви добра, милосердна, живете по правильним канонам і не робите нікому лиха і зла людям, то, повірте мені, Господь Бог вас почує. Почує, вищі сили вас почують за ваші вчинки, за ваше серце, відкриють для вас, знаєте, одна мені розумна людина сказала, Господь Бог чує всіх, але реагує на це не так швидко, тому що, мабуть, є якісь нюанси. Але якщо ви прийшли з відкритим серцем і вам реально потрібна допомога, він вас почує. Для цього не треба робити якісь певні 500 ритуалів, якісь такі речі, і, певно, купити тільки якусь там іконку, якщо тільки на неї молитися, то тільки й буде таке. Я думаю, що це не про це.
Це не про це, розумієте? Це про ось це і про ось це. Віра. Певно, спочатку звідсіля, а потім звідсіля. Ну, звідсіля, ось так чакра, оця, так, ця, ця і ось ця. Відкривається. Це працює на рівні будь-якої віри. Однаково. Є енергія, яка проходить через серце, через наш третє око наше, те сприйняття і зв'язок. Ось, тому якось так. Тому колись мені розказували, там тебе там до батюшки причаститься, сповідуватися. Ніколи не сповідувалася за все своє життя. Батюшки. Сповідувалась тільки Богу. Напряму, знаєте. От просто напряму. Плакала, молилась, просила пробачення, каялась, намагалася виправити ситуацію добрими вчинками, благочинністю. Все. Чому я повинна тому батюшки непонятному, ще якщо я знаю, що він реально не святий, далеко не святий, є в моєму районі навіть живуть декілька, я бачу, як вони живуть, який в них образ життя, які в них жінки, як все відбувається. Я не можу йому, хто він, чому я повинна йому сповідуватися, плакати в рясу його, він буде казати мені, що я тебе прощаю, Бог тебе простить, там, чи що. Я не знаю. Ну, якось у мене до цього свої упередження, розумієте? Якщо б ця людина реально була добра, світла і, знаєте, як від Бога, так би мовити, можливо, так, реально мені потрібна була його допомога, і цей направлення, його мудрість, його щось, ну таких же на пальцях можна перелічити, таких же дуже мало батюшок, розумієте? Це одиниці, це духовні люди, яких одиниці. Більшість з них це просто люди, які, типу, на роботі, там тільки гроші в голові, розумієте? Гроші, нажива, і Бога навіть нема. А вони там знаходяться, щось керують там, ще вказують, хто грішник, хто не грішник. Таку, знаєте, дуже підняла таку тему, не знаю, буде це відео, зальється, не зальється, багато буде переглядів, не буде. Можливо, почнеться і хейт якийсь там, можливо, це моя особиста думка. Я ще раз кажу, я нікому нічого ніколи не нав'язую. Це моя особиста думка, моє прожите життя. Я завжди люблю все аналізувати. Всю Біблію, всі притчі, все читаю, все аналізую, про що це між строками, як могла виглядати ця ситуація в житті, якщо це якась історія, про що вона. Ви знаєте, я ж ще по професії бібліотекар.
І нас вчили добре аналізувати книжки, якісь оповіді, якісь там речі з книжок, дитяча література, доросла література, зарубіжна, все, що ми там вчили, все, що можливо, ми вчили, то завжди є підтекст. Будь-яка фантастика, будь-яка, десь щось заложено, розумієте? Десь якась, рідко буває пустота, така прям пустота. Ну, зараз частіше, до речі, пустота з'являється, фільми пусті. Але завжди якось намагається режисер, автор книжки закласти якийсь підтекст. І дуже важливо цей підтекст зрозуміти правильно. Він, як правило, не очевидний. Він не такий, як його показують ось так. Там він захований між строк і під картинкою. І дуже важливо зрозуміти, що саме хотів достучатись до автора. Ті, хто це розуміють, вони цінують і розуміють, про що це. А деякі сприймають інформацію просто. І тому дуже часто ці деякі совдеповські фільми, совкові, пробачте, неправильно сказала, совкові, режисери грамотні, це про Гайдая так кажуть, він вміло під тим юмором, гумором тим, заховував це висміювання. Подивіться, теж «Брильянтова рука» також одна із таких картин, і багато таких, що він <laughs> настільки тупі були ці совкові, хто продивлялися, пропускали ці цензура фільми, вони навіть не бачили того, що заклав туди автор. Тобто він заклав туди щось, те, що вони не додумалися. А свідомий глядач міг просто посміятися, просто як клоун, да, з якоїсь історії. Просто. А свідомий він розумів, про що підтекст, і сміявся ще більше від того. Так ото і в біблійних розповідях, так і в фільмах, так і в молитвах, так і в всьому є підтекст. Розумієте? І його треба розуміти. От якщо є молитва, ти її читаєш просто як вірш, ну це таке. Ти прочитав вірш. А якщо ти читаєш молитву і проникаєшся будь-якою строчкою, розумієш, про що вона, то інша свідомість приходить в вас. Вас прям мурашить, якщо ви розумієте, про що це йде реч. А також є такі моменти, неправильні молитви, їх переписують, і вони вже несуть іншу енергію. А люди читають і думають, що це правильна молитва. А їх переписують і кажуть, вона потім іде типу від лукавого. Так, таке і існує. Бо люди несвідомо не розуміють, про що вони взагалі читають ту молитву.
Тому тема, я ж кажу, дуже така специфічна, затронула я специфічна, така неділя в мене сьогодні специфічна, сьогодні неділя, ми її присвятили духовності, але я ще планую сьогодні, я купила, до речі, ще ладана, такий дуже приємний аромат, ладан треба мати в будинку, ладан дуже класна річ, коли ми його буду сьогодні пропалю квартирку, хочу почистити ладаном. Він і в буддизмі присутній, і в православ'ї нашому, і ладан присутній у багатьох, і здається, і в мусульманів ладан також. Він є і в індусів. Ладан, він реально впливає на енергію, навколишнє середовище. Дуже впливає. Під час виконання мудр, медитацію його використовують, під час молитов в церквах ладан працює. Я вам скажу відверто, працює. На собі перевіряла. Якщо ви хочете очистити своє оселя, приміщення, магазин, де було дуже класно це робити. Але класно прибрати, зробити вологе, наприклад, прибирання легеньке, да? Розставити все по порядку, так як навести трошечки лад такий, а потім обійти вже ладом. Зробити таке, знаєте, спочатку фізичне, а потім духовне таке очищення, ментальне таке. Тому всім рекомендую робити очищення ладаном свого житла. Ніколи нікому не помішає. І під час молитов і медитації також використовувати ладан. Дуже класна річ. Запалити свічечку і ладан, і це прискорить відкриття вашої енергії, це якось впливає. Впливає, і я, повірте, це впливає. Це не просто слова мої. Може, є скептики, може зараз хтось дивиться мої відео і скаже, що це нічого не вірять, і це все бред, і нема нічого того, то все вигадане. Може, знайдуться такі люди. Ну, у них таке усвідомлення, в мене таке. Я, знову ж кажу, я опираюся з того, що було в мене в житті, з мого особистого досвіду, з спостереження. Ось. Я ніколи не буду казати щось таке, в чому я не впевнена, чого я не бачила своїми очами, не відчувала і не знала. Ось так. Всім бажаю гарного, приємного недільного дня. Вчора передивлялася деякі відео, там вилазять мені, знаєте, на моїй сторінці мої старі відео. Я подивилась, вже скоро буде 2 роки. Я не пам'ятаю, коли в мене річниця, до речі, вже скоро річниця буде, другий рік вже як моєму каналу. Мабуть, вже ось-ось. Може, вже був, треба подивитися. То я вам скажу відверто, я дуже змінилась, мій канал змінюється.
Я змінююся. Формат буде змінюватися, якщо хтось подивиться мої перші відео, мої старі, вони зовсім інші. Мої АСМРи дуже різні, абсолютно, абсолютно. Я змінююся, і я це відчуваю. Тому, можливо, деякі відео я буду прибирати, якісь невдалі для мене. Я вже і так підчистила багато чого. Мені здавалось тоді, коли я це знімала, що воно класне. Зараз я розумію, що не дуже щось мене вже подобається, те, що я робила на початку, якісь відео. Буду змінюватись, дещо буду змінювати. Більше стало в мене серйозності, ніж гумору, знаєте, більше свідомості. Якось якісь внутрішні зміни в мене відбуваються. А ще я дуже-дуже стала відчувати людей. Дуже відчуваю людей, прям енергетику людей, і завжди розумію, чого вам хочеться. Вам зараз всім хочеться душевного спокою. Саме не пустоти, а глибокої якоїсь духовності, ну не те, що духовності, людям не вистачає зараз якоїсь підпитки, підтримки, спокою внутрішнього знаєте, всередині душі. Окрім того, що люди стресують, не висипаються, вони ще і не мають позитивних якихось таких моментів, емоцій. Знаєте, вони нібито є гумор, є якісь розважальні моменти, але вони якось не наповнюють людей. Ось що тут важливо, вони не наповнюють людей, вони поверхневі, вони посміялися і через хвилину вони повернулися в той самий стан, який були до цього. А коли є якісь такі, знаєте, цікаві відео, от я дивлюсь сама ж в Ютубі, коли ти дивишся якусь впливову інформацію, береш якусь корисну, вона закладається, залишається всередині і робить вас кращою версією себе. Ви чомусь навчаєтесь, ви чогось отримуєте якусь цікаву інформацію, а не просто пусту якусь. Ось тому відбуваються якісь зміни і настрою, і поведінки. Тому я зараз більше слухаю пісень таких цікавих з текстом, повернулася до старих пісень якихось. Мені більше хочеться якогось усвідомлення, пустоти. І ми змінили всі так українці. От подивіться, для нас вже ті такі тупі пісні для нас вже не канають, не канають оті от, що були до цього. Більшість українців перейшли вже на свідомі нормальні пісні. Такі, знаєте, якісну музику. Ми вже не слухаємо ту фігню. Ну, деякі слухають, слава тобі Боже, їх залишилось не так багато. Більшість з нас слухають цікаві пісні, цікаві. Або музика якась така, щоб мелодії якісь такі були вже більш-менш Більш такі, знаєте, позитивні або свідомі якісь такі. І більше стали ми читати, українці, книжок. Це вже говорила, як була передача, про це також говорили, що ми почали знову читати книжки. Молодь нарешті почала знову читати книжки, дивитись гарні фільми. Ми змінюємося, ми повертаємося до тих українців, які були все ж своє свідоме життя. Ми були такими завжди. Просто совєти нас трошки змінили колись. Колись нас зламали, це все переробили з нас, але ж ми зараз повертаємося. Ми, як Фенікс, повертаємося до того, які ми є. Ми відрізняємося від наших сусідів кончених, тому ми зовсім інші. В нас розума більше, розумієте, в нас духовності більше, свідомості, ми працьовиті, ми зовсім інші люди, зовсім інша нація. Ми схожі, але, на жаль, намішані, оце погано. Більше коріння звідтиля, воно намішане, воно якось проявляється, я бачу по людям. Чим більше нашого коріння, то краще людина. Ну, от відверто вам скажу, я це спостерігала. Не в образу сказано, у кого прям коріння звідтиля, звідтиля, вони якісь злі всі ті люди. Більш нашого коріння українського ми зовсім по-іншому відносимося до життя. Ну, якось так. Поговорили, поговорили, цілих майже 30 хвилин. Будемо закінчувати. Кому цікаво, дивіться мої відео, слухайте. Ще буде АСМР. Сьогодні буду знімати ще АСМР, мої дорогенькі. Обов'язково зніму для вас АСМР.